Ви батько і у вас є донечка чи декілька доньок. От у мене четверо дітей. Із них така симетрія Божа, два хлопці і дві доньки. Чому обов'язково треба навчити своїх донечок? А деякі пункти стосуються і до хлопчиків. Ну, поїхали. Перше. Безпека в інтернеті. Послухайте, вам треба навчити своїх дітей, що якщо в інтернеті є певні пропозиції грошові, або треба працювати на ворога, зараз це актуально, особливо підлітки вербують, давай на Росію працюй, або якісь сумнівні фінансові афери, і ви отримуєте за це щось, вам треба довести своїм дітям, що категорично не можна влазити в подібні речі. А головне, знаєте що? Щоб у вас були довірливі стосунки, що якщо у вашої доньки, здебільшого про доньок говоримо, якісь такі моменти є нестандартні, то вона добре, щоб вона ділилась з батьками. Другий момент, який треба навчити ваших донечок, ніколи, ніколи не влазити ні в які драки в школі. Да, так драки бувають і у дівчат. Тому що потім це, як правило, поганим закінчується. Спробувати замирити тільки словами і тільки стримано. Не виходить далі, я не знаю, там вчительці розкажи, батькам розкажи, але сама ніколи не влазь в ці драки. Третє. Ходити в навушниках постійно, тому що особливо, коли ти йдеш вздовж дороги, коли ти йдеш в незнайомих місцях і ти дівчинка, а дівчинка, ми розуміємо, що це об'єкт нападу і також об'єкт сексуальний. Ну, на жаль, в цьому темному житті так часто буває. То, послухайте, ну, послухала музику трохи там, акуратно, але здебільшого постійно в навушниках ходити не варто. Третій момент. Це не третій момент, це четвертий момент. Я продовжую, так? Да? Четвертий момент. Обов'язково треба пам'ятати, уникати безлюдних місць. Якщо треба пройти коротким шляхом, але це місце безлюдне, це вкрай небезпечно. Краще йти довше, але такими місцями, де більше людей. Мені подобається, як говорять водії, найшвидша дорога та, яку ти знаєш. А дівчинці своїй я би сказав так, найбезпечніша дорога та, де є побільше людей. П'яте. Якщо хтось на тебе нападає,
А, почекай, почекай. Давай п'яте перенесемо на.
ні, ми не перенесемо. Ми дописуємо, тому що далі буде шосте.
А, так.
П'яте. Якщо на тебе нападають на вулиці або тягнуть тебе в якусь автівку, щодуху кричи, кричи, щоб люди тільки почули. Можливо, люди не відреагують, але часто люди реагують. Часто ти можеш потрапити на порядну людину, яка буде проходити повз дороги. Кричи, кричи, караул, рятуйте, мене там тягнуть. Це обов'язково. Далі буде.